Поїхали.
Ем, не знати, чим хочеш займатися у тридцять п'ять плюс, крінж чи ок.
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 Перепробувати п'ять напрямів і досі не знайти себе. Крінж чи ок.
Ок.
Ок. Так, значить, е, майстер манікюру, стиліст, особистий бренд одягу, що там, прибиральниця квартир. А ні, я знайшла себе.
Таки да?
Да.
Не почати, бо раптом не твоє.
Крінж.
Крінж чи ок.
Крінж.
Крінж, ото б я не починала всі ці рази.
Не планувати, а жити по натхненню, крінж чи ок.
Крінж, але до якогось часу я робила так.
Крінж. Але треба шукати виходу, як знайти натхнення.
Так. Так.
Одягати довгі сережки та фарбувати губи у червоний під час бігу, крінж чи ок.
Ок!
Крінж.
Ок!
Не починати своє, е, бо чоловік не підтримає, крінж чи ок.
Крінж.
Крінж. Мабуть, тому ми розлучені. Шутка. Вирізать.
Сто, сто, сто.
Планувати красиво, а робити як вийде, крінж чи ок.
Ок.
Ок. Ок, я так за більшу частину роблю. Краще зробити або як, аби зовсім не зробити.